Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми розбираємо фінансові новини в США. Але сьогодні ми поговоримо про справжній шквал подій. Від кадрової кризи в федеральному апараті до жорстких імміграційних реформ президента Трампа. Це не просто новини, це зміни, які можуть паралізувати країну і вплинути на мільйони людей. Також поговоримо про оновлення для українських мігрантів. І якщо вам цікаво, як це торкнеться економіки, безпеки і прав людини, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях свої думки. А ще ми запрошуємо приєднатися до нашої страхової команди в США. Це стабільний заробіток без потреби у фінансовій освіті і можна працювати повний чи частковий день, поєднуючи з іншою роботою. Запишіться на безкоштовну онлайн-консультацію в календарі нижче, щоб дізнатися, як отримати ліцензію та легально заробляти. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Спочатку про кадровий хаос у Вашингтоні. Понад сто тисяч федеральних співробітників одночасно покинуть свої посади. Це найбільше масове скорочення в історії США, ініційоване адміністрацією президента Трампа в рав-, в рамках реформи державного апарату. Програма називається «Відкладення відставки». Працівники офіційно йдуть, але зберігають частину зарплати та пільг до кінця місяця. Багато з них вже тижнями не працюють, просто чекають дати звільнення. Офіційно це оптимізація. Трамп каже, що чистка позбавить від неефективних посад і створить лояльну команду. Але критики вважають це тиском. Люди йдуть через страх репресій. У дві тисячі двадцять п'ятому році можуть звільнити до двох тисяч сімдесяти п'яти тисяч осіб, і такого Америка ще не бачила з часів Другої світової. Деякі експерти попереджають, без продуманого плану настане адміністративний хаос від охорони здоров'я до національної безпеки. До того ж, з першого жовтня почався shutdown, і що це ще більше ускладнить ситуацію. Тепер давайте перейдемо до імміграційних новин, які просто киплять. Палата представників прийняла резонансний законопроект Stop Illegal Entry Act про посилення відповідальності за нелегальний перетин кордону. Він вводить сурові штрафи та кримінальні покарання для тих, хто входить поза офіційними пунктами. Республіканці кажуть, це стримує імміграцію та зміцнить бе-, безпеку на південному кордоні. Майже двісті демократів голосували проти, тому що вони кажуть, що закон не вирішує корінні проблеми, як реформа притулку, і може призвести до масових арештів та порушень прав. Зараз законопроект у Сенаті, якщо пройде, покарання стануть найжорсткішими за десятиліття.
Ще один гучний крок Трампа. Адміністрація звернулася до Верховного суду з проханням підтримати обмеження громадянства за народженням з чотирнадцятої поправки. Це коли дитина, народжена в США, автоматично стає громадянином, навіть якщо батьки нелегали чи е, тимчасово в країні. Трамп називає це магнітом для нелегалів і хоче переглянути. Суд прийняв справу на прискореному порядку. Рішення за місяці може змінити долю мільйонів сімей. Якщо підтримають, це стане найбільшою реформою за сто п'ятдесят років. Окей, йдемо далі. У передмістях Чикаго готується найбільша кампанія затримань і депортацій. Компанія CoreCivic, скандальна приватна тюремна корпорація, набирає персонал для ICE-центру в Broadview. Це є ключова точка в політиці Трампа. Після підписання бюджету четвертого липня фінансування ICE зросло втричі до сімдесяти п'яти мільярдів. Гроші йдуть на нові центри, найм десяти тисяч працівників і посилення депортацій. CoreCivic пропонує тридцять сім доларів за годину за обробку справ, підготовку в суді і чартерів. Ця компанія CoreCivic вже заробляє рекордні суми – п'ятсот тридцять вісім мільйонів у кварталі. І це все завдяки Трампу. У Broadview були протести з розгоном і газом. Правозахисники б'ють тривогу. Більшість затриманих є без судимостей. У Флориді представили законопроект S B вісімдесят шість, який змінить вантажні перевезення. Сенатор Дон Гетц пропонує арештовувати трак-драйверів без статусу на місці, конфіскувати траки, а власникам компаній штраф п'ятдесят тисяч за кожного з призупинкою бізнесу до оплати. Багатотонні траки в руках нелегалів – це загроза, каже Гетц. Закон, якщо пройде, стартує з першого липня дві тисячі двадцять шостого року. двадцять шостого вересня Трамп підписав терміновий указ про комерційні права C D L для іноземців. Після трьох фатальних аварій двадцять п'ятого року, де винуватцями були іммігранти, вводиться заборона на видачу C D L не громадянам, доки штати не оновлять процедуру. Перевірятимуть біометрію, статус і історію. Мета указу – безпека, але експерти попереджають про дефіцит водіїв і зростання цін на перевезення. З першого жовтня стартує новий бюджет, що дасть ICE мільярди на рейди, арешти та центри. Планують три тисячі затримань на день. Це майже один мільйон на рік з участю F B R і поліції. Зараз у центрах рекордні шістдесят тисяч осіб. Правозахисники кажуть, що це гуманітарна криза, розлучення сімей. Влада кажуть, наводимо порядок. Окей, тепер давайте поговоримо про статус та імміграційні програми.
T P S для українців продовжено. D H S продовжить тимчасовий захист T P S для громадян України до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Реєстрація поновлення T P S відбулася сімнадцятого січня по вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Терміновий E A D автоматично продовжено до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Претендувати на T P S можуть ті, хто в'їхав в США до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за будь-яким статусом: туристична віза, гуманітарний пароль чи заявник на притулок. T P S дає дозвіл на легальне перебування і роботу без страху депортації. Деякі українці стурбовані. Громадські організації повідомляють, що через загальне скорочення програм, ініційоване новою адміністрацією Трампа, багато українців вагомо занепокоєні своїм майбутнім статусом. Наприклад, у Флориді близько п'ять тисяч українців живуть під T P S, загалом двісті сорок тисяч по США, і побоюються можливого скасування захисту. Більшість українців, що прибули в дві тисячі двадцять третьому році, вчасно подали заявку на продовження статусу і дозволу на роботу, але відповіді майже не отримали, тож з червня деякі не мають права на роботу. Якщо ви вже маєте гуманітарний пароль Uniting for Ukraine, U four U, ваш статус і дозвіл на роботу дійсні до встановленого терміну. Програма спонсорства U four U призупинена, нові запити не приймаються. Водночас імміграційний суд двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року наказав відновити розгляд усіх заяв на повторний пароль, працю, T P S, притулок і так далі для тих, хто вже перебуває під гуманітарним паролем. Сенатор Дик Дьорбін у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року представив закон, який надавав би всім, хто підпадає під U four U, статус тимчасового українського гостя з автоматичним дозволом на роботу. Якщо його ухвалять, близько двохсот вісімдесяти тисяч українців отримають захист без окремих нових заявок. Інші опції. Всім тим, чиї документи ось-ось спливають, T P S чи U four U, варто одразу шукати альтернативний статус. Неприбуткові організації радять не виїжджати за кордон до остаточного вирішення статусу. Якщо ви отримали E A D за T P S або U four U, майте на увазі, з ним дозволено працювати легально, а ваша I дев'яносто чотири зазвичай буде відмічена до дати T P S. Хоча окремих програм саме для українців немає, можна згадати загальні ініціативи. Наприклад, лотерея Green Card D V. США оголосило, що у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року стартує розіграш D V дві тисячі двадцять сьомого року. Це шанс, хоча й невеликий, отримати постійне проживання. Щорічно на лотерею Green Card виділяється приблизно п'ятдесят п'ять тисяч віз для іммігрантів з усього світу, хоча заявки подають значно більше людей, понад чотирнадцять мільйонів.
Важливі також організації підтримки: волонтерські церкви, католицькі служби допомоги, агенції Welcome U S та U S A Hello. Вони всі пропонують безплатні консультації з імміграції, житла та роботи. дев'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року Трамп підписав прокламацію під назвою «Обмеження на в'їзд певних неіммігрантських представників». Ця прокламація вимагає сплати сто тисяч доларів за H один B візу для нових заявників на візу, тобто тих, хто перебував за межами США. Прокламація також дозволяє робити винятки. Якщо міністр внутрішньої безпеки визначить, що петиція відповідає національним інтересам, то це буде схвалено. Також заявлено, що чинні власники H один B, які вже в США з існуючим статусом H один B, не підпадають під ді-, під дії цієї нової вимоги. Ось такі в нас не дуже радісні новини. Але є і позитивні новини. Міністерство внутрішньої безпеки США D H S оголосило про важливі зміни, які набувають чинності дв-, другого жовтня двадцять п'ятого року. Йдеться про візу H два A, яка дозволяє іноземцям легально працювати в сільському господарстві США на тимчасовій основі. Тепер процес подання стане швидшим і зручнішим. Раніше фермери та роботодавці повинні були чекати остаточного схвалення Міністерства праці D O L, перш ніж служба громадянства та імміграції могла почати розглядати документи. Тепер же U S C I S зможе запускати обробку заяв відразу після того, як D O L підтвердить прийом заявок на тимчасовий трудовий сертифікат. Це економить тижні очікування і прискорює вихід на роботу. H два A віза залишається однією з небагатьох програм, яка дозволяє іноземцям без грін-карт або громадянства отримати тимчасову роботу в США. Тепер цей шлях став трохи доступнішим. Для тих, хто шукає легальний спосіб заробити в Америці, особливо в аграрному секторі, це реальний шанс оформити документи швидше і безпечніше. Я нагадую, що ми формуємо україномовну команду по страхуванню в США. Запишіться на безкоштовну консультацію в календарі нижче, щоб дізнатися, як отримати ліцензію та будувати фінансову незалежність. Друзі, ми розібрали ключові зміни двадцять п'ятого року від реорганізації держапарату до імміграційних законів і можливостей для українців через T P S чи U чотири U. Ці події впливають на економіку і права мігрантів. Для українців важливо стежити за статусами та консультуватися з організаціями, які допомагають іммігрантам. Поділіться в коментарях, чи подавали ви на T P S, U чотири U чи Green Card. Що спрацювало? Лайкніть, підписуйтесь, увімкніть дзвіночок для свіжих новин. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.